Привіт! Ви на каналі NextGen, і сьогодні ми будемо розмовляти з вами про реєстрацію ФОП. Давайте спочатку трішечки познайомимось. Мене звати Віталій Цветков, я власник та CEO компанії «Супровід», сам фактично я ФОП з 2017 року, це вже майже 10 років, якщо так порахувати. І за весь цей час я досить багато працював саме юристом, бухгалтером, тому все це, в принципі, знаю. У нас зараз більше 500 клієнтів на супровіді, ми щомісяця відкриваємо більше 100 нових підприємців у абсолютно різних сферах діяльності. Тому фактично ми знаємо все про ФОП і все про єдиний податок. Що у нас буде в нашому відео? Що ми будемо дивитись? Ми поговоримо з вами, коли насправді треба відкривати ФОП, що нам каже закон, що таке листи з податкової і все інше. Далі поговоримо про те, як правильно обрати КВЕД та систему оподаткування. І в кінці відео у нас буде блок про те, як правильно відкрити ФОП, так щоб у вас взагалі не було проблем, боргів і чогось незрозумілого. Якщо готові починати, поїхали. І наш перший розділ – це коли реєструвати ФОП. За законом в нас визначено, що системна діяльність, спрямована на отримання прибутку, вважається підприємницькою діяльністю. Таким чином, ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП заборонено. Проте ніде в законі не визначено, що таке системна діяльність. Практика Верховного суду каже нам про те, що системна діяльність – це коли ви більше 3 разів на рік зробили плюс-мінус однакову операцію з постачання товару або надання послуг з метою отримання прибутку, що не вважається підприємницькою діяльністю. Продажі власних вживаних речей, наприклад, на OLX, якщо це не систематична діяльність в плані бізнесу, так, тобто ми не закуповуємо речі, щоб їх продавати. Так, наприклад, ми не щодня продаємо по 50 власних речей, бо в нас там нескінченний гардероб якийсь чи щось таке. А коли ми там раз на рік там телефон продали, там раз на місяць продали там якусь частину одягу чи ще щось, ну тобто не системна діяльність. Це також підтверджуватись може оголошеннями, акаунтами і всім іншим. Проте, якщо у вас вже системна діяльність, так, ви вже вирішили, ага, блін, ну я непогано свої речі продаю, я піду в бізнес, буду продавати <laughs> інші речі, так, і починаєте вести бізнес, то знайте, що це вже підприємницька діяльність і реєстрація стає для вас обов'язковою. Далі, які є нюанси? Нюанс, який запрацював у нас 1 березня 2025 року. Податкова зараз отримує деталізовану інформацію від OLX, від NovaPay, від Нової пошти про кількість та обсяги накладених платежів та відправок за вашим ідентифікаційним кодом. Тобто, фактично, в податкової є інформація про всі посилки, які були відправлені всіма <laughs> українцями, і вони вже знають, скільки ви наробили. Тому, якщо у вас неофіційний бізнес, ви на цьому етапі зараз думаєте, блін, чи треба відкривати, чи не треба, треба відкривати.
Про штрафи трішки далі поговоримо. Далі, якщо ви вирішили починати власний бізнес, наприклад, там, надавати послуги чи ще щось, так, це ж не тільки про товарку, ФОП це про багато інших речей, то фактично вам потрібно реєструвати вашу діяльність з перших днів її ведення. А фактично досить часто це буває навіть до її ведення, тому що, наприклад, коли ви відкриваєте кав'ярню, вам потрібно спочатку підписати договір оренди, потім 2 місяці робити ремонт, так, а потім вже ви тільки починаєте. І вам потрібно вже договір оренди відкривати, підписувати на ФОП, тому що це безпека вашого бізнесу. Те саме, наприклад, якщо ви там айтішник чи хтось інший, так, до отримання грошей вам потрібно підписати контракти, отримати банківські реквізити, підготуватись, зрозуміти, як воно все працює, і тільки потім ви зможете почати це робити. Про податочки ми поговоримо трішки далі і про нюанси дати реєстрації також. Які штрафи в нас є за ведення бізнесу без реєстрації? Одразу подивимось, якщо ми знаємо, що Нова пошта передає вже інформацію, так, банки рано чи пізно теж почнуть передавати інформацію, то і штрафи <laughs> теж будуть частіше і частіше. Перший штраф – це від 17 до 34 тисяч гривень, проте фактично до 85 тисяч гривень, якщо ви наробили обороту за той незареєстрований період більше ніж 1,3 мільйона гривень. Далі у вас буде податок на всю суму доходу. Дохід – це не сума вашого прибутку, дохід – це скільки грошей ви отримали. Наприклад, ви напродавали в інстаграмі товарів там на мільйон доходу, так, всього на рахунки вам там зайшло мільйон гривень за рік. І за цей рік ви сплатите 230 тисяч гривень податків. Це значно дорожче, ніж ФОП, плюс штраф. Тобто ФОП дешевше, якщо ви вже хочете працювати. Ось, тому з цим треба бути уважними. Як взагалі це все відбувається? Зазвичай вам приходить лист з податкової з проханням роз'яснити деталізованіше, про що це за операції було і все інше. В такому разі теж можете звертатись, у нас є адвокат, який допомагає відповідати на всі ці запити, так, щоб у вас з меншою вірогідністю були проблеми, проте у будь-якому разі, навіть якщо штрафу не буде, то податок доведеться сплачувати, тому що це все-таки дохід отриманий. Тому з цим теж треба бути обережним. І після цього листа, в залежності від того, як ви на нього відповідаєте, яку інформацію надаєте, вас або штрафують, або кажуть: окей, добре, ти молодець, сплатиш податок наприкінці року, і беруть на олівець. Наприкінці року перевірять, чи сплачували податки, чи не сплачували, і далі час покаже, як швидко до вас дійде новий лист. Що ж, перша штуковина, яку нам потрібно зробити, коли ми готуємось до реєстрації ФОП, це кведи. Що таке взагалі квед? Квед – це класифікатор видів економічної діяльності. Досить легко, це фактично 4 цифри, які нам потрібні для реєстрації нашого ФОП. Це може бути один основний квед і ще хоч 50, хоч 20 за потребою. Це не впливає ані на мито якесь там, ні на вартість податків, ні на що взагалі не впливає, окрім того, що це супер важливо. А чому важливо? Тому що від нього залежать ваші податкові можливості, <laughs> умовно так скажемо. Так, група єдиного податку залежить від кведів. Можливість обрати там другу або третю групу єдиного податку залежить від кведів. Також, коли ви платник єдиного податку, про це трішки далі ми ще поговоримо, це коли у вас податки менші, так, ніж просто там дофіга, То вам потрібно, щоб у вас були правильні кведи, і щоб всі ваші операції, торговельні операції по наданню послуг, наприклад, були з цими кведами. Інакше ці операції, по яких у вас нема кведів, будуть оподатковуватись за іншою ставкою податку. І можна навіть втратити єдиний податок. Тому кведи – це, мабуть, один з найважливіших моментів, який потрібно врахувати на початку вашої діяльності. Як правильно нам обрати кведи, так, щоб зробити це один раз і надовго? Перше, це потрібно взяти собі там якийсь зошит чи щось там, ну, аркуш паперу, так? Або там в Телеграмі собі записувати, чим ви хочете займатися. Давайте на прикладах, тому що це трішечки не так просто, як ви думаєте. І давайте на прикладі інстаграм-магазину косметика. Так? Якщо в тебе косметика, це не просто продаж косметики через інтернет, так, або там продаж поштовим замовленням чи ще чимось, так, 4791 квед. Це ще і продаж заколок, наприклад, продаж розчісок, продаж якихось, можливо, там фени чи ще щось. Ну, тобто у вас можливостей досить багато. Як правильно це зробити? Перше, це проаналізувати конкурентів. Банально, 100% ви знаєте, на кого ви хочете бути схожими, питаєте в них реквізити, дивитесь, які в них кведи за допомогою реєстру. Далі, підбираєте собі кведи самостійно, прям деталізовано, думаєте все-все-все, що ви можете продавати. Подумайте ще, що ви можете там ще й рослини, наприклад, продавати, або там велосипеди, або ви ще й вишиваєте і ще щось хочете продавати. Тобто якомога більше кведів собі додаєте, 10, 15, більше – краще. Далі, давайте ще на прикладі IT-послуг, наприклад, так, або маркетингу. Маркетинг – це що? Це не просто рекламні послуги, так, це і робота з сайтами, робота з базами даних, створення зображень, створення відео, написання текстів, викладення текстів, посередництво у рекламі. Тобто вже, бачите, 8 штук ми набрали за хвилинку. Як правильно шукати кведи? Пишемо в Google квед 2010, там буде у вас сайт ukrstat.gov.ua. Нажимаємо там, просто по розділах там буде торгівля, умовно кажучи, послуги, освітні послуги і так далі, і так далі. Лазимо і шукаємо. Також в інтернеті досить багато є готових підборок кведів, або можете до нас звернутися, під відео є формочка для заявки. Натисніть, ми вам все розкажемо і підкажемо. Тому заздалегідь плануємо всі варіанти нашої діяльності, шукаємо, як нам правильно все це згрупувати для того, щоб всі наші кведи були вірними. І після того, як ми виписали всю нашу діяльність, підібрали всі кведи, ми можемо перейти до системи оподаткування і дивитись, чим ми можемо займатися, а чим не можемо займатися. Також не забудьте підписатись на наш канал, тому що у нас дуже багато корисної інформації про ФОП. Що ж, система оподаткування. Перша штуковина – це загальна система оподаткування та єдиний податок. Що взагалі це таке? Якщо ви ніколи з цим не стикались, це для вас не зрозуміло. Так ось, загальна система оподаткування фактично у випадку з ФОПом використовується у яких випадках? Коли ми продаємо підакцизні товари, це алкоголь та пиво, так, це або заклади якісь, або магазини харчової продукції фізичні, так, офлайнові. І, в принципі, все. Більше ніхто на загальній системі майже не працює. Чому? Тому що там податок на прибуток, там повний бухгалтерський облік, там дуже багато нюансів та проблем. Тому ті, хто можуть піти на єдиний податок, зазвичай йдуть на єдиний податок. Фактично на єдиному податку в нас працюють всі інстаграм-магазини, всі кав'ярні, більша частина закладів харчування, IT, вся сфера, в принципі, вся IT-шка, маркетинг, там таргетологи, SMM-ники, контекстологи, маркетингові агентства, вони всі працюють через єдиний податок. Виробники продукції досить часто, експортери продукції. Так? Тобто, в принципі, досить такий широкий пласт економіки нашої фактично працює на єдиному податку. Тому ми про ці групи і будемо з вами розмовляти. На єдиному податку в нас є три групи: перша, друга та третя. Є ще четверта група, вона для сільгоспвиробників, ми про неї не будемо розмовляти, тому що це окрема каста. І почнемо ми з першої групи єдиного податку. Якщо вже на цьому моменті ви розумієте, що ви нічого не зрозуміли, що все це складно і ви не можете розібратись у цьому самостійно, запрошую вас на консультацію. На нашій консультації з реєстрації ФОП ми розберемо повністю ваш випадок, розкажемо, що потрібно робити саме вам, підберемо вам кведи, підберемо систему оподаткування, зареєструємо ФОП і подаруємо купу подарків. Більше інформації про реєстрацію ФОП разом з нами є під відео або в кінці відео, там цілий розділ, я про це розказую. Залишити заявку ви можете за кнопкою під відео. Для кого вона підійде? У податковому кодексі в нас визначено повний перелік всього про єдиний податок. Якщо ви хочете детально в цьому розібратись, єдиний правильний крок – це не дивитись купу відео в інтернеті, а йти читати законодавство. А у розділі про єдиний податок, якщо узагальнити, то перша група підійде в нас для торгівлі на ринку, для дрібних побутових послуг, таких як там ремонт одягу, ремонт взуття, виробництво ключів. Оці всі штуковини це може бути на першій групі єдиного податку. Далі. Це частина б'юті-сфери. Тобто, коли в нас є вже косметологія, ін'єкції, наприклад, чи щось ще таке, то це вже не зовсім б'юті-сфера, це вже косметологія. Вона на другій групі єдиного податку, там ще й, можливо, ліцензування є, треба дивитися, що саме будете робити. Проте, якщо ви просто самостійний там перукар, барбер чи хтось такий, то ви фактично можете працювати на першій групі єдиного податку. Туди ж йдуть там манікюри, все інше. Дуже важливо, ми не можемо продавати тут товари нашим клієнтам. Якщо ми в б'юті-сфері працюємо, наприклад, так, то ми можемо там робити манікюр, наприклад, проте доглядову косметику продавати не можемо. На першій групі це вже буде заборонено і потрібно йти на другу групу єдиного податку.
Також на першій групі єдиного податку в нас буде торгівля на ринку, проте не з магазину, а саме з місця на ринку. Так? На першій групі ми не можемо мати найманих працівників взагалі, це повне обмеження. Проте ми не зобов'язані ставити ПРРО. Це дуже корисно, коли у вас там невеличкий власний кабінет по там красі якійсь, так, б'юті-сфери, і вам там готівкою платять, вам не потрібно видавати чеки, все інше. Якщо в ліміти влазите, то молодці. До речі, про ліміти та податки. Які податки на першій групі? У нас, в принципі, є три важливі штуковини на будь-якій системі оподаткування, так, які нам потрібно знати. Перше – це єдиний податок. На першій групі єдиного податку він платиться від прожиткового мінімуму. Це 302 гривні 80 копійок. Це 10% від прожиткового мінімуму на 1 січня. Тобто кожного року ставка зазвичай зростає. Далі це військовий збір 800 гривень на місяць. І далі це ЄСВ 1760 гривень на квартал. А як ми сплачуємо? Єдиний податок та військовий збір ми сплачуємо до 20 числа поточного місяця. Краще до 15-го, бо поки воно зайде, поки там банк заглючив, податкова заглючила і так далі, щоб штраф не отримати. Штраф, до речі, 50%. Тому не затягуйте. Так? ЄСВ ми можемо платити або так само щомісячно, і так легше, на мій погляд. Ми можемо сплачувати ЄСВ щоквартально до 19 числа після закінчення кварталу. Наприклад, до 19 квітня ми сплачуємо за перші 3 місяці року. І так далі, так далі. Що ще нам потрібно знати про єдиний податок на першій групі – це ліміт доходу. У кожної групи єдиного податку є певний ліміт. На першій групі це 1 мільйон 336 гривень на календарний рік. Якщо ви відкрили ФОП всередині року, у вас ліміт все одно 1 мільйон 336. Ліміт скидається 1 січня кожного року, тобто до нового року працюємо. І наступна наша частинка – це звіти. Зі звітами все дуже легко. Це перша група, тут нічого складного немає, в принципі, як і на другій. Один звіт на рік по єдиному податку, там 10 строчок, умовно кажучи, так, ячейок. До нього додаток по ЄСВ. Кожного року з'являється мільйон відео про те, як подати цей звіт. В нас на Ютубі, ще в купі каналів, статті, в Інстаграмі, в каналах в Телеграм. Всюди є. Також це можна просто замовити, воно зазвичай коштує там в районі 1000 гривень. Тому не переймайтесь, звіти це не страшно взагалі. А якщо відкриваєте ФОП у 2025 році, то перший звіт будете здавати у 2026 році. І думаю, тепер можна перейти до другої групи єдиного податку, найчастішої групи в Україні. Що це в нас таке? Друга група єдиного податку – це вже та група, яка може продавати онлайн. Так, ви можете робити інстаграм-магазин, ви можете робити офлайн-магазин, ви можете робити СТО, ви можете робити там щось ще, так, ви можете надавати послуги фізичним особам та іншим платникам єдиного податку. Так? Ви не можете, давайте тут легше буде сказати, що ви не можете робити, ви не можете надавати послуги юридичним особам на загальній системі оподаткування. Тобто там продавати рекламу товкам не вийде.
Далі, ви не можете надавати послуги нерезидентам. Якщо ваш замовник не в Україні фактично знаходиться, так, це юридична або фізична особа, проте не з України, то ви не зможете надавати їй послуги. Це суворе обмеження, не треба так робити. Товари продавати нерезидентам можна, тобто Etsy, Амазони, будь-що інше можна на другій групі, це працює нормально. Розетки, проми, будь-який онлайн, взагалі онлайн-торгівля, в принципі, вся вам дозволена. Проте є певні речі, які не можна робити на другій групі єдиного податку. І тут оптимально, звісно, подивитись в податковому кодексі для того, щоб собі прям правильно зрозуміти, але я скажу найчастіші штуковини. Перша найчастіша штуковина – це ювелірка. Дуже багато хто хоче зараз торгувати сріблом, там, золотом, ще чимось. Мало того, що документів в них немає нікого на цей товар, а це штраф 150% майже. Так ще й на другу групу хочуть, а це заборонено. На другій групі єдиного податку нам заборонено продавати ювелірку, нам заборонено продавати дорогоцінне каміння і все, що з цим пов'язано. Антикварні речі. Тут багато-багато моментів. Проте, звичайно, для звичайної продукції, для звичайних послуг, таких як там SMM, курси продавати, так, якісь послуги у сфері краси, коли у вас вже наймані працівники є, наприклад, ваш б'юті-салон, або ви продаєте ще й там косметику, і окуляри там можете продавати, ще щось, то це буде оптимальним вашим вибором. Також кав'ярні, якщо нема алкоголю, можуть бути на другій групі єдиного податку. Ще хто може бути? Це продуктові магазини, так само, якщо ви безакцизні, хоча продуктові магазини зазвичай діляться на акцизну частину, безакцизну частину, як і ресторани зазвичай, так, то фактично ви можете це робити. Якщо зоомагазин, наприклад, якийсь фізичний, без проблем на другій групі ви класно зможете працювати. І які податки в нас на другій групі? Друга група сплачує 20% від мінімальної заробітної плати, це 1600 гривень, це єдиний податок. Тут вже від мінімалки, а не від прожиткового мінімуму, це важливо. Далі, військовий збір так само, як і друга група єдиного податку, 10% від мінімалки, це 800 гривень на місяць. Так само і терміни сплати. Єдиний податок і військовий збір ми сплачуємо до 19 числа, краще до 15 поточного місяця за поточне місце авансового внеску. ЄСВ 1760 гривень. За місяць сплачуємо раз в квартал. Тобто або щомісяця 1760 гривень, або за 3 місяці разом сплачуємо так само, як і в першій групі. Тому тут нічого складного немає. По ліміту доходів друга група єдиного податку значно вища, ніж перша група єдиного податку. Тут 6 мільйонів 672 тисячі гривень в нас ліміт. Тобто, в принципі, для будь-якого маленького бізнесу цього більше, ніж достатньо. Що по звітах? По звітах така сама історія. Один звіт на рік, до нього додаток по ЄСВ, нічого складного немає. Строк до 1 березня наступного року, проте вам обов'язково мати РРО та ПРРО. Якщо у вас онлайн-торгівля, офлайн-торгівля, офлайн-послуги, салон краси, майже будь-що, окрім прям онлайн віддалених послуг, так як маркетинг, наприклад, так, то вам обов'язково видавати чеки. Це прям обов'язково. Що буде, якщо не видавати чеки?
Зараз в нас буде штраф 50% від суми вашого доходу. Знову ж таки, продали на 1000, так, ось 500 гривень буде штраф. А з 1 серпня в нас закінчується ця пільга і буде 150. Тобто, фактично, ви будете в мінус працювати. ПРРО коштує 150 гривень. Налаштувати його не складно. Це займе у вас годинки півтори-дві і будете спокійно собі працювати без штрафів та ризиків. Що ж, третя група єдиного податку – це ще одна популярна група. Чому? Тому що вона може надавати послуги юридичним особам та нерезидентам. Наприклад, якщо ви хочете надавати послуги з розробки якоїсь, так, програмного забезпечення, або ви там фрілансер, працюєте на фріланс-біржах іноземних, це третя група єдиного податку, 100%. Туди ж маркетинг, який працює з загальною системою оподаткування, не з інстаграмом, умовно кажучи, так, там, де всі на єдиному податку, а вже великі компанії, яким ви хочете надавати послуги, там соціологічні дослідження, все інше. Тобто, фактично, якщо ви хочете працювати з загальною системою оподаткування, якщо ви хочете працювати по послугах з нерезидентами, то третя група – ваш єдиний варіант. Ну або загальна система. Проте там вже ПДВ, все інше, це буде набагато складніше. По найманих працівниках тут обмежень нема, проте я не зустрічав когось, кого там є 30 людей, оформлених на ФОПі, якщо чесно. Тому, в принципі, тут все максимально легко, максимально просто. Майже все можна робити, окрім загальних обмежень, які, знову ж таки, дивимося в податковому кодексі, тому що тут дуже багато текста і можна півтори годинки на відео це розказувати. По податках тут трішки інша історія, тут вже не фіксована ставка, а вона прямо залежить від суми вашого доходу. Доход – це все, що зайшло на ваш рахунок. Податки на третій групі – це 5% від суми вашого доходу, це єдиний податок. Плюс 1% – це військовий збір. Так? Тобто це вже 6% від суми доходу, плюс 1760 гривень за місяць – це ЄСВ. Сплата ЄСВ так само щоквартальна. Проте, єдиний податок ми теж сплачуємо тут щоквартально, проте трішки по інших правилах. Коли в нас закінчується квартал, наприклад, сьогодні 1 квітня, перший квартал закінчився, то до 19 квітня нам потрібно сплатити ЄСВ за перші 3 місяці. До 9 травня нам потрібно подати звіт за перші 3 місяці по єдиному податку і військовому збору. І потім до 19 травня ми повинні сплатити податок. Ми можемо робити це швидше, це не заборонено. Давайте перейдемо до звітів, щоб більш детально в цьому всьому розібратись. А в нас щоквартальна звітність. Тобто в нас звіт іде за 3 місяці, потім за півроку, потім за 9 місяців і потім за весь рік. Звіти накопичувальні. Тобто в перших 3 місяцях ми пишемо, наприклад, 100 тисяч доходу. Якщо ми за другі 3 місяці заробили ще 100 тисяч, то в нас за звіт за півроку буде вже 200 тисяч. Перша сотка плюс друга сотка. Податок ми мінусуємо, тому по податку тут не будуть з вас <laughs> більше брати, ніж треба. Цей звіт ми подаємо наприкінці кварталу, коли він закінчується, так, Ось починається наш відлік з першого календарного дня наступного кварталу. 40 наших днів, як я казав, до 9 травня треба встигати. Після цього ми вже сплачуємо наш податок. По ЄСВ. ЄСВ подається лише один раз разом з річним звітом, так само, як і в інших групах єдиного податку. Тому тут нічого, в принципі, складного нема. По ПРРО, якщо в нас є готівкові розрахунки, якщо в нас є розрахункові операції, тому що буває таке, що на третій групі відкривається дуже маленька якась товарка, наприклад, так, або там репетитори, або ще щось схоже. І, в принципі, якщо порахувати математично, то до 40 тисяч гривень на місяць вам третя група дешевше по податкам, ніж друга, то ПРРО нам теж потрібен. Тут звільнення від ПРРО немає. Дуже сподіваюсь, що ви трішечки розібралися з єдиним податком, все одно вам доведеться більше читати про це і більше розбиратись у цьому, тому що, в принципі, без повного розуміння ви правильно зробити все це діло не зможете. Якщо ви хочете вже вести бізнес, то доведеться знати закони, по яких ви працюєте. Так? Це так само важливо, як і знати, як запускати рекламу. І давайте перейдемо до того, як відкрити ФОП. Що нам потрібно зробити до реєстрації? Перше, це зробити електронний цифровий підпис. На нашому каналі вже є відео, як робити ЄЦП в Приватбанку, у Вчасно, у Дії, у Монобанку, можливо, там ще щось є. Фактично це займає 2 хвилини і без цього ви відкрити ФОП не зможете. Це перше, що треба зробити. Друге, за допомогою ЄЦП ми заходимо в особистий кабінет платника податків і перевіряємо, чи є в нас борги за нерухомість або земельну ділянку. Чому це важливо? Тому що якщо у нас є навіть одна копієчка боргу, нам просто не дадуть єдиний податок, і в нас буде велика-велика проблема. У вас буде час, звісно, після реєстрації, щоб це виправити. Якщо скіпнути цей етап, наприклад, вирішили пропустити його, не робити це, і вже з там наслідками розбиратись. Так, у вас буде 10 днів, проте зазвичай це складніше. Є ризик, що ви просто не отримаєте статус платника єдиного податку. Третя штуковина – це визначитись з датою реєстрації. Дивіться, які є моменти. Момент номер 1. Платником єдиного податку першої та другої групи ви стаєте з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому відкрили ФОП. Наприклад, ви відкрили ФОП 10 червня 2025 року, на першу та другу групу ви потрапите лише з 1 липня. Відкрили в липні, потрапите з 1 серпня і так далі, так далі. От той місяць, який залишається, вам не можна приймати гроші, так? До кінця червня, наприклад, поки ви не отримали статус платника єдиного податку. Чому? Тому що ви не в загальній системі оподаткування. Тому не затягуйте, будь ласка, з цим процесом. Третя група єдиного податку реєструється платником єдиного податку з дати державної реєстрації. Тобто сьогодні подали, фактично там завтра Дія вас пропустить, податкова прийме і вже у вас буде статус платника єдиного податку. Тому вже будете сплачувати податки. Перша та друга група за той місяць, який не загальній системі оподаткування, якщо не отримували дохід, у вас нема жодних податків. Не затягуйте реєстрацію на останній день, тому що воно ні на що не вплине, окрім того, що сервери можуть заглючити, і у вас буде проблема. Коли визначили дату реєстрації, зрозуміло, ага, мені потрібна там друга група, я буду реєструватись зараз на початку липня, щоб все було добре, подаємо заяву через Дію. Нічого складного, 10 пунктів. На каналі в нас є відео прям покроково, що в Дії клацати, переходьте, дивіться. Наступна частинка Це вже наша реєстрація, як я сказав, вона досить швидка. Після неї нам потрібно отримати виписку про державну реєстрацію. Далі нам потрібно подати запит через особистий кабінет, в якому ми дивились податки наші, так? Запит про витяг з реєстру платників єдиного податку. Це теж обов'язково. Отримати цей витяг через 3-5 днів і зберегти реквізити для сплати податків та всі документи, які нам необхідні для роботи. Після реєстрації, коли ми зберегли всі документи, отримали їх, всі знаємо реквізити, нам потрібно підготувати книгу обліку доходів, тому що це обов'язково щомісячне її заповнення. Далі відкрити рахунок в банку, бо без рахунку ви вряд чи зможете працювати. До речі, у нас є класна партнерка з Монобанком. Якщо відкриєте рахунок за нашим посиланням, і я, і ви отримаємо по 150 гривень просто так. Це прикольно і зручно. Посилання є під відео, можете потім нажати. Якщо потрібно зареєструвати ПРРО, реєструємо ПРРО, розбираємось, інтегруємо і так далі, так далі, так далі. Або ви можете просто замовити в нас все це діло. Давайте розкажу, що в нас входить в нашу послугу реєстрації ФОП. Перше, це консультація з бухгалтером. Це не отаке відео, в якому нічого не зрозуміло, умовно кажучи, так, і дуже багато інформації. А це саме консультація з бухгалтером одну годину, в яку він буде розказувати все, що вам не зрозуміло, сам підбере кведи, сам зрозуміє вашу систему оподаткування, розкаже вам, що, коли і як буде відбуватись до того моменту, поки ви не зрозумієте. Далі, як я вже сказав, ми підбираємо кведи та систему оподаткування для вашого бізнесу. Реєструємо ФОП через Дію онлайн так само. Отримуємо всі документи та всі реквізити, збираємо все це діло у файлики і надаємо вам. Бонуси після реєстрації – це чек-лист, що не можна робити на вашій діяльності. Про всяк випадок, просто щоб ви знали і ще раз все це діло передивились. На консультації, звісно, про це йде мова. Проте голова отака квадратна, коли це робиш, тому все одно воно є. Далі це щомісячний чек-лист ведення ФОП. Що вам потрібно щомісяця робити? Мінімальний набір кроків <laughs> для безпечної роботи. Відеоінструкція по сплаті податків, календар звітності та податків. Нажимаєте просто на посилання, там вже всі дати під вашу групу єдиного податку заповнені. Просто переходите, дивитесь і встановлюєте собі нагадування. Далі, що в нас є? Це наш процес реєстрації. Це телеграм-група, в якій буде консультант, в якій буде адміністратор, в якій буде керівник відділу продажів для того, щоб все це діло контролювати. Далі ви вже по телефону, по Zoom, по Viber, по Телеграму, як вам взагалі, хоч по скайпу, якщо він ще працює, можете зробити дзвінок і отримати вашу консультацію. Далі ми підбираємо кведи, систему оподаткування і погоджуємо весь цей процес з вами. Після цього реєструємо ФОП, надсилаємо вам всі документи та бонуси. Для того, щоб відкрити ФОП разом з нами, вам потрібно що зробити. Під відео є посилання, залиште заявку. Залишайте заявку. За 3 дні ми зробимо вам ФОП. Коштує це 1500 гривень. Менеджер зв'яжеться з вами і ще раз детально, поетапно розкаже вам всі ці етапи, відповість на всі ваші запитання. І якщо ви не захочете, зможете не замовляти, це не обов'язково, просто проконсультуйтесь і далі ми вже розкажемо, чому краще робити це разом з нами. Також не забудьте підписатись на наш інстаграм.